Росіяни змінили тактику на Курщині. Нині там уже не суне колонами техніка. Вона втратила ефективність через застосування українських бойових дронів. Росіяни теж використовують усе, що літає, тож їхня перевага у живій силі. Факти поспілкувалися із бійцями дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Вони розповіли про те, як змінилася курська операція за останні сім місяців. Спеціальний репортаж Ольги Чайко.
Вони беруть просто масою. А в основному, та в них вже також пішли ці, що наче й не хотіли, але наче й пішли, але все одно нічого не хочуть.
Андрій воює на Курському напрямку від початку однієї з найбільш ризикованих українських операцій. На фронті він з минулого року, на вулиці його зупинили представники Т Ц К. Мрію знімати серіали довелося відкласти на мирні часи.
Я надіюсь на якісь серіали. Це найцікавіше для мене.
То не про війну.
Війни, я думаю, мені і так уже достатньо, але поки вона ще закінчиться.
Ми спілкуємось у лісах на Сумщині. Інтерв'ю – одна з небагатьох можливостей трохи перепочити. Якщо Андрій не на завданні, він на тренуванні. Свою роботу описує так.
Ми займаємось зачисткою, продивляємось позиції, закріпляємось, даємо змогу просунутися далі іншим.
Спочатку, каже, стикався лише з росіянами, потім з'явилися північні корейці. Каже, із росіянами їх не змішують, адже вони не розуміють одне одного і воюють теж по-різному.
Росіяни в основному бігають, переміщуються і можуть, в принципі, вийти на голосовий контакт, щоб здатися. Корейці нас не розуміють, і у них інша тактика бою, вони лізуть і пробують показати силу свою. Але якщо дати нормальний відпір, то вони також тікають.
Контакт ви не входили?
В голосовий контакт я намагався війти на нашій мові, на російській, на англійській, корейську в той момент забув.
Окрім боєкомплекта, каже Андрій, корейці нічого при собі не мають, екіпірування російське, паспортів нема. За що саме воюють, теж не розуміють, а у полон намагаються не потрапляти.
Самознищуватись так. Вони, якщо знають, що глухий кут, вони нікуди не вийдуть і ми заходимо, вони можуть підірвати себе гранатою.
М'яса з того боку багато, на Курщину стягли війська з-під Покровська і Херсонщини, каже Станіслав. У цьому й цінність цієї операції.
Зараз вони натягують піхоту, ці північнокорейці використовуються в великих кількостях. Вони бачать, що техніка не працює, вони натягнули сюди дуже багато своїх підрозділів ударних безпілотників.
Станіслав Краснов – відома особистість, він активний учасник Революції Гідності з Криму, один із тих, хто демонтував пам'ятник Леніна на Бессарабці дві тисячі тринадцятого. На війні з перших днів бився із росіянами з чотирнадцятого року у Пісках. Кілька років прожив цивільним життям та з двадцять другого знову на війні. Захищав Київщину, Донеччину, Харківщину та останні сім місяців Вже на території противника керує ротою ударних безпілотників.
Ну і значно краще, звісно, воювати на ворожій території, не коли наші села там стираються з землею, зрівнюють, а коли там у них, щоб вони мінімум, скажімо, там технікою, поля, прямо кладовище такі техніки.
Державних дронів, каже боєць, на фронт надходить значно більше, ніж раніше, їх десь половина, однак бійці просять краще працювати із якістю.
На жаль, доводиться шукати велику кількість волонтерських коштів, щоб саме державні безпілотники робити придатними. В більшості випадків непридатні відеопередавачі, тобто там економлять умовно сто гривень якихось, а в результаті втрачаються частоти, неактуальні зараз по керуванню, абсолютно вони перекриті ребом, ті, що постачаються.
Нині росіяни теж переважно воюють безпілотниками, зокрема на оптоволокні їх не здатні збити з пантелику реби. У нас цей напрямок теж розвивається, а ще кращі і більш мотивовані пілоти. Те, що бачать бійці на Курщині, це тотальні руйнування. Ворог не шкодує ані своїх територій, ані людей. Наші переходять то у наступ, часто в оборону. Їм дуже важко, та кажуть, відтягуючи ворога сюди, вони знижують напругу на інших вже українських напрямках.
Знищити ті сили, які були би задіяні проти нас, неодмінно, сто відсотків, в цьому я впевнений. Вони би або тут наступали по Сумському напрямку, або би були задіяні десь на Покровському.
Ми про- просто зробили так, щоб вони перекинули сили і якось розподілили їх. Е, Тому що в них е, так вже вийшло, армія тр- трішки більша, і потрібно було так р- розкинути.
З Сумщини Ольга Чайко, Захар Комах, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
А про перебіг бойових дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Сміян. Андрію, вітаю. Тож розкажіть, будь ласка, яка нині ситуація на фронті?
Вітаю, Андрію. Доброго ранку. Отже, триває тисяча сто п'ятнадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби було сто сорок шість бойових зіткнень. На Харківському напрямку противник п'ять разів атакував у бік Вовчанська, Красного, Першого і Дорошівки. На Куп'янському три атаки неподалік Голубівки, Загризового та Богуславки. На Лиманському напрямку ворог атакував п'ятнадцять разів, намагався просунутися вперед поблизу Торського, Ямполівки і в напрямку Зеленої долини, Григорівки, Нового Михайлівки. На Сіверському було сім атак окупантів поблизу населених пунктів Білогорівка і Верхньокам'янське. На Краматорському напрямку було одне бойове зіткнення у районі Часового Яру, на Торецькому чотирнадцять атак ворога біля населених пунктів Торецьк, Кримське і Дружба. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили сорок дев'ять атак у районах населених пунктів Єлизаветівка, Промінь, Лисівка, Котлине, Удачне, Олександропіль, Тарасівка, Успенівка, Новоолександрівка, Новосергіївка, Котлярівка, Олексіївка, Андріївка.
На Новопавлівському напрямку було п'ять атак поблизу Костянтинополя і Бурлацького. На Гуляйпільському вісім атак у районах населених пунктів Новосілка, Рівнопіль, Вільне Поле і Новопіль. На Оріхівському напрямку російські окупанти дванадцять разів атакували в районах Степового, П'ятихаток, Щербаківки, Кам'янського і в напрямках Новоандріївки і Малої Токмачки. Триває операція у Курській області. За минулу добу українські воїни відбили двадцять дві атаки російських військ. Крім цього, російські терористи завдали тридцять сім авіаційних ударів, скинувши п'ятдесят чотири керованих авіаційних бомби, а також здійснили двісті три артилерійських обстріли, зокрема із реактивних систем залпового вогню по території Курської ж області. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України сто три авіаційних удари, скинувши сто п'ятдесят чотири керованих авіаційних бомби. Крім цього, російські терористи здійснили близько шести тисяч обстрілів, із них сто шістдесят шість із реактивних систем залпового вогню. Також ворог залучив до ураження по території України дві тисячі п'ятсот дев'ять дронів «Камікадзе». Андрій.
Андрій, а що відомо про втрати окупантів за минулу добу?
А отже, про втрати за минулу добу авіація, ракетні війська і артилерія Сили оборони України вразили тринадцять районів зосередження особового складу, озброєння і авіаційної техніки російських загарбників, п'ять артилерійських засобів і один склад боєприпасів. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу чотириста десять російських загарбників убитими і пораненими. Також українські воїни знищили шість танків, одинадцять бойових броньованих машин, сорок шість артилерійських систем, сто п'ятдесят три безпілотники оперативно-тактичного рівня, сто чотирнадцять автомобілів. Ставайте до лав Сил оборони України. Разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Андрій.
Слава Україні, пане Андрію. Так, це був Андрій Сміян, речник Генерального штабу Збройних сил України. Він розказав про ситуацію на фронті та втрати окупантів.